Доброго дня, шановні. Я вам обіцяв показати неімунні сорти перехвалених яблук. Ну і цей сорт також в такому ж сорті. От дивіться, Red Chief.
Скільки йому?
Та років 6 уже йому. <clears throat> В прошлому році по два яблучка зав'язалося. Да, 6 років, бо на п'ятий рік я розказував, що по два яблучка. На тій деревинці, на тій деревинці було по два яблучка. Таке воно <clears throat> дуже хворіє, я б сказав би, хоча в цьому році і байдуже ще не видно таких вражень. Особливо, зараз перейдемо сюди, де тут яблучко є. Це в літній період, коли була тля, сажистий грибок, тля, оце поки тля, а тоді вже почався цей осінній приріст молодий. Яблучко ось зірву. Отакий урожай на шостий рік. В прошлому году було по два таких яблучка. Може, ви будете казати, ну, знамениті садоводи скажуть, ні, це не Red Chief, ні, ні, це Red Chief. Я брав в офіціальному плодопитомнику з підтвердженням документів. В нас він отакий, от бачите. Ну, може, він трошки ще й почервоніє, може, він трошки в холодочкові був. Ну так собі. Смакові якості не виражені далеко. Лежить довго, ну при таких врожаях <laughs> дослідити його стопроцентно не можна, бо ну, два яблучка з дерева. Люди часто питають, я дуже незадоволений. Можливо, десь є якісь і мої боки, хоча які боки, росте дерево, досить доглянути, досить, якщо такий приріст, ось дивіться, отакий приріст однорічний, це вже нормально, це не 10 сантиметрів. Ну і перегрузу на ньому немає. Ну так, перехвалений, наголошую, перехвалений сорт. Нічого супер, супер, пупер. Я в Європі бачив такі яблука 2,60 євро стоять, якщо обичні там сорти, 90 копійок, ну євро максимум. А ці 2,60. От Red Chief це щось таке надзвичайне. Та нічого, у нас в наших умовах, нічого, може десь на кримських таких регіонах, може в Одещині, ну такий сорт. Ну боліє, боліє при враженні, та й все видно, дивіться. Так, не буду називати хвороб, бо не дуже і сам досить добре розумію. Ну, парші не видно і хорошо, але ж мені не сподобався. Не зовсім ще воно спіле, тим більше було воно в листі, так, в тіні не набрало. Ну, таке от на вигляд.